Від сьогодні стартує карнавал у Ріо-де-Жанейро. Про це та інше в нашому сюжеті.
В останній місяць зими карнавальна лихоманка охопила ледь не кожну другу країну світу, будь це Європа, Америка чи навіть Азія. Але жоден захід не зрівняється з тим, який щороку проходить у Ріо-Де-Жанейро, або, як його інакше називають, найбільше шоу на землі. Яскраве, чудове, екзотичне свято, наповнене запальною музикою, танцями й неймовірними костюмами. Перший карнавал у цьому місті провели у тисяча сімсот двадцять третьому році. Вважається, що звичай проведення карнавалу був введений португальськими колоністами, які в той час правили Бразилією. Історично карнавал проводили на вулицях Ріо, але після того, як він знайшов всесвітню популярність, він переїхав до Самбодруму. Це величезна бетонна конструкція з широкою алеєю, що проходить через центр і трибуни з боків. Щоб потрапити на самбодрум, необхідно завчасно купити вхідний квиток. Шоу починається в п'ятницю з дитячого карнавалу, який відбувається у другій половині дня. В інші дні паради проходять в нічний час. Найбажанішою та найяскравішою програмою є, звісно, змагання шкіл самби, які проводять самби-паради кожну з чотирьох ночей карнавалу і які конкурують одна з одною за звання чемпіона. Вони створюють свої виступи з нуля: костюми, реквізит, музику та, власне, танець, а робота над постановкою номера йде весь рік. Кожна шкіл має вісімдесят хвилин для того, щоб продемонструвати глядачам і журі свій номер. Відтак загальна протяжність шоу на самбодрумі триває близько десяти годин. У виступі кожної зі шкіл бере участь близько трьох-п'яти тисяч осіб. Кожен з костюмів учасників може вартувати часто триста доларів США. Також можна купити вхід в одну з ексклюзивних ві ай пі-лож. Ці місця є кращими і найдорожчими. Ложі розраховані на дванадцять осіб, і перевагою їх є не лише те, що там пропонують кращі види на самбодрум, але також і в безкоштовних напоях і закусках. Щоб дістатися до місця проведення фестивалю, який знаходиться недалеко від центру міста, можна взяти таксі або доїхати на метро. Знайти його не становитиме труднощів, оскільки в ці дні практично будь-який житель або гість Ріо направляється на карнавал. Це найграндіозніше шоу, яке відбувається на нашій планеті і яке зробило Ріо-де-Жанейро відомим у всьому світі – країни сонця, щастя і запальної самби.